У кожної людини є свої страхи. Це нормально, всі ми чогось боїмося. Сьогодні у мене для вас є дві історії з часів ес ер ес ер. Як ви думаєте, чого найбільше боялися люди, живучи в ес ер ес ер? Подумайте. А? Розстріл? Ну да, що може бути страшніше, ніж розстріл? Каральна психіатрія. Каральна психіатрія – найстрашніша міра покарання в ес ер ес ер. Але у чому каральна психіатрія відрізняється від звичайної психіатрії? Ну, звичайна психіатрія спрямована на лікування людей з психічними розладами. А каральна психіатрія спрямована на лікування здорових людей. Ну як здорових? Трохи дисидентів, трохи тих, хто не підтримує радянську владу, одним словом, психів. Ну як можна не підтримувати радянську владу? Отже, давайте поетапно, як застосовували каральну психіатрію. Припустимо, я поет-дисидент, який у своїх віршах прославляє Україну. Перший етап. Радянська влада починає за мною спостерігати, бо це ж явно якісь відхилення, і призначає мені пройти психіатричну комісію. Другий етап. Я приходжу до комісії, і вони ставлять мені запитання. Який колір ви любите? Червоний чи синій? Якщо я оберу червоний, то усьо, мене везуть в психлікарню спецпризначення. А якщо я оберу синій, то мене також везуть в психлікарню спецпризначення. Тобто комісія – це просто формальність, моя доля вже предрішена. Третій етап. Отже, мене психічно здорову людину госпіталізують. І що далі? Далі, шановні дядя або тьотя лікар, мені ставлять діагноз – млявоплинна шизофренія. Та ще приписують наступне. Гострий психоз на ґрунті націоналізму, реформістські делюзії, реформістська параноя, некритичне ставлення до власного ненормального стану, завищена самооцінка, погана адаптація до соціального середовища, ревізіонізм марксизму-ленінізму, шизоінакодумство, патологічний індивідуалізм тощо. Після цих діагнозів я згадую мем «Психлікарня і лікар той, хто першим встиг одягнути білий халат». Четвертий етап – лікування. Це найстрашніший етап. А от як ви уявляєте собі лікування здорової людини? Не уявляєте? А я вам зараз розкажу. Лікували так. Призначають галоперидол, сірку та інсулін. Який від них був ефект? Один із дисидентів, український математик та публіцист Леонід Плющ, у своїй автобіографічній книжці «У карнавалі історії» описував свій стан після такого лікування так. Нейролептики та щоденні сцени притуплювали мене інтелектуально, морально і емоційно. Лікування і режим у психушці, як я бачив на власному прикладі, призначені відразу зламати людину і знищити її волю до опору. Хоч я намагався випльовувати таблетки, вони вбивали моє бажання читати або думати. І я швидко втрачав зацікавлення політичними справами, потім науковими, а тоді й дружиною та дітьми.
Пам'ять моя різко ослабла, і моя мова стала коротка й уривчаста. У голові лишилися тільки думки про куріння і хабарі санітарам за додатковий вихід до вбиральні. Я навіть не хотів побачень, яких раніше так нетерпляче чекав. Я все більше боявся, що моя деградація невигойна, і що я допоможу своїм катам тим, що збожеволію. Почуття безвихідності, необмеженості перебування в цьому пеклі спонукало багатьох здорових в'язнів думати про самогубство. Я теж втрачав волю до життя, тримався тільки самозаклинанням – не розлютитися, не забути, не піддатися. Також багаторазово використовували шокову терапію та жорстокі побиття санітарами пацієнтів. До речі, більшість санітарів були злочинцями та обирали цю роботу санітарами, щоб не відбувати покарання в таборах. За різними даними, жертвами каральної психіатрії стали від двох до десяти мільйонів людей. У тисяча дев'ятсот сімдесяті роки про необґрунтовану госпіталізацію політичних та релігійних інакодумців в психлікарнях Союзу дізналися в С Ш А. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році совєтських психіатрів було виключено Всесвітньої психіатричної асоціації. Але це абсолютно нічого не дало, бо, на жаль, каральна психіатрія неофіційно до сих пір існує в деяких країнах. Наступна історія про будинок вбивцю. Так, в С Р С Р було і таке. Отже, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. В місті Краматорськ Донецької області за адресою вулиця Гвардійців Кантемірівців, це та, що нині Марії Приймаченко, в будинку номер сім за загадкових обставин помирає вісімнадцятирічна дівчина. Хоча до цього у неї не було жодних нарікань на здоров'я. Ще дивніше те, що за рік помирає її молодший брат, а ще пізніше і їхня мати. Пізніше у квартиру, у якій проживала ця сім'я, заселяється нова родина. І через короткий період часу син цієї сім'ї також захворів та помер. Але що ж коїться, чому люди так швидко починають хворіти та помирати, при тому, що до цього вони мали відмінне здоров'я? Справа в тому, що причиною смерті всіх цих людей була лейкемія, тобто рак крові. Це дуже страшна хвороба, і чисто теоретично вона могла з'явитися у людей, навіть якщо до цього вони почувалися відмінно. Але не здається дивним, що однією тією ж хворобою хворіли люди в одному і тому ж будинку в одній і тій же квартирі? Так, на цьому моменті може здатися, що це якась містика, що це якийсь будинок вбивця з привидами, як у фільмах жахів, з якого треба негайно звалювати, а не чекати, поки з телевізору дівчинка вилізе. Але в реальності все страшніше, ніж містика. Так яка ж причина? Незадовго до смерті хлопчика в його кімнаті батьки повісили на стіну атрибут усіх радянських будинків – килим.
Після того, як їхній син помер, батько помітив, що на килимі з'явилася чорна пляма, наче її хтось там випалив. Батько негайно став домагатися розслідування, адже явно щось в цьому будинку не так. Тут є щось, що вбиває людей. Отже, в будинок приїхали спеціалісти із лічильником Гейгера. Це такий прилад, який вимірює радіацію. Після того, як вони виміряли радіацію, вони в жаху вибігли на вулицю та наказали негайно евакуювати увесь будинок, адже радіація в цьому будинку перевищувала допустимий рівень в сотні разів. Після цього в цій кімнаті, саме в цій стіні, на якій висів килим, знайшли капсулу з сильною радіоактивною речовиною цезій сто тридцять сім. Ось така маленька капсулка чотири на вісім міліметрів випромінювала радіацію двісті рентген на годину, хоча допустимий безпечний рівень для людини тридцять мікрорентген на годину. Тут у вас виникне логічне питання. А якого фіга робила ця капсула в стіні будинка? Коли вийняли цю капсулу зі стіни, то по її номеру визначили місце її реєстрації. І визначили, що ця капсула знаходилася у вимірювальному приборі рівнемірі. Та вона була випадково загублена під час видобутку щебня в Каранському кар'єрі в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. І таким чином ця капсула потрапила до бетону, з якого була зроблена ця стіна в цьому будинку. В результаті сім людей загинуло, а сімнадцять людей отримали значні дози випромінювання. Звичайно ж, люди з цього будинку стали вимагати справедливості, покарання винних та компенсації. Але їм сказали: пішли нафіг, це ес ер ес ер, дітка. Ви запитаєте, а чому, йопта, цю капсулу ніхто не став шукати, коли її загубили? Усім було пофігу, наче це єдиний випадок. Згадайте хоча б Чорнобиль або ядерні вибухи в Харківській та Донецькій області. Є версія, що цю капсулу не стали шукати, бо в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в ес ер ес ер проводилися літні Олімпійські ігри. І начебто вс-, до цієї події всі так спішили все добудувати та зробити, що коли втратили цю капсулу, то просто забили на це болт. Ось такі історії жахів із ес ер ес ер, малята. Дякую, що додивилися це відео до кінця, поставили лайк, написали коментар, бо це дуже мотивує мене продовжувати знімати такі відео для вас. Це була Ellevika. Па-па!